Добігає кінця аналог зимової першості Закарпаття з футболу. Турнір на честь воїнів З С У. Саме були зіграні півфінальні матчі. В одному з них у Виноградові зустрічалися Ф К «Медея» з Оноківської територіальної громади та С К «Тячів». Команди діяли на хороших швидкостях. Початок зустрічі був за номінальними гостями. У першому таймі їх суперник двічі фатально помилився в захисті. Як наслідок, за перші тринадцять хвилин Андрій Мерцин оформив дубль для своєї команди. Спочатку він розібрався в ситуації по центру, а невдовзі вдало атакував із правого флангу. Отож, два нуль за тячівцями до перерви.
Команда хороша, збалансована, в них хороший тренер. І ну, ми е, знали, що буде тяжка гра, готувалися, і ми знали, що вони грають е, ну, до длинними передачами, атакують там в них е, крайки такі бігущі. Ну і ми підібрали тактику, що від оборони зразу сідали нас, ну, і атакували на контратаках, що зразу там нам вдалося забити бистрих два гола, і вже трошки було легше.
Після перепочинку команда з Оноківської територіальної громади заграла в атаці гостріше. Унаслідок цього й виник гол на початку другого тайму. Навіс із лівого флангу майстерно головою в центрі, приблизно на лінії воротарського майданчика, замкнув Руслан Соскида. один два. Та буквально за хвилину внаслідок подачі зі штрафного відзначився голом Михайло Лозинець. три один тячівці здолали Медею.
Провалили початок гри. Діло в тому, що не були сконцентровані. І з правої зони дістали два гола, а потім вже почали щось, щось грати. Але все рівно я не задоволений діями деяких гравців. А команда Тячів продемонструвала характер і бійцівські якості, чим їх вітаю. Ще хочу подякувати воїнам З С У за можливість проведення, що ми граємо в футбол. Велике спасибі їм і бажаю удачі Тячеву у фіналі.
В іншому поєдинку у Вишкові Севлюш Виноградів не без труднощів здолав Вільхівці два нуль. Отож із тячівцями у фіналі тепер зустрінуться виноградівці.